Найближчий тиждень в Україні буде спекотним. У багатьох областях температура підвищиться до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів, а на півдні та сході буде до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох. Очікуються періодичні дощі та грози, а також невеликі коливання температури. вісімнадцятого червня температура в Україні дещо підвищиться. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, а місцями на півдні та сході буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти. Дощі ймовірні тільки в Криму та на північному сході України. У середу дев'ятнадцятого червня температура в Україні продовжить підвищуватися. Цього дня стовпчики термометрів по всій країні покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. У середині тижня двадцятого червня погода в Україні трохи зміниться. На заході, півночі та в деяких центральних областях стане легше дихати. Температура тут знизиться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести. Водночас у центральній частині та на північному сході пройдуть дощі та грози. Перед вихідними двадцять першого червня дощі покинуть територію України, а температура знову підвищиться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми. На півдні місцями повітря прогріється до плюс тридцяти градусів. На вихідних в Україні очікуються невеликі температурні коливання. До кінця тижня на заході, півночі та в деяких центральних областях буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. А на решті території повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти трьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.